Приготуємо сольовий місток. Для цього заповнимо його насиченим розчином калій хлориду повністю, по можливості, щоб у нас не було там повітря. В одному стаканчику у нас знаходиться одномолярний розчин купрумсульфату, в іншому одномолярний розчин цинк-сульфату. З'єднуємо їх сольовим містком, опускаємо мідний електрод в розчин купрумсульфату, цинковий електрод в розчин цинк-сульфату і вмикаємо наш вольтметр. І значення, яке воно нам показує, 1,092.